Власний музей як подарунок до ювілею. В Кіровоградській школі №3 напередодні сторічного ювілею відкрили музей. Його створили своїми силами учителі та учні закладу. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Ідея створення музею у колективу школи з'явилася 15 років тому. І тільки сьогодні її змогли втілити у життя. Відкриття приурочили до ювілею.
Ми за тиждень до святкування ювілею 100 років з дня заснування нашого навчального закладу. І сьогодні, рівно за тиждень, ми відкриваємо саме святе місце в школі – музей історії школи.
Впродовж 15 років учні та вчителі збирали експонати для музею. Серед них документи, старі книги, фотографії. Усього близько 20 тисяч експонатів. У них вся історія школи.
Експозиція, яка розкриває роки Великої Вітчизняної війни і нашу школу. І саме в цій експозиції є місце п'ятьом героям Радянського Союзу, випускникам нашої школи і вчителям, які теж в роки Великої Вітчизняної війни не навчали дітей, а воювали.
Збирати колекцію допомагали і колишні випускники школи.
Тут у нас представлено біля 20 тисяч не менше експонатів, і всі вони мають свою цінність. Я вважаю експонатами це кожна вінеточка випуску, так? Це кожна фотографія, яка відображає в себе якусь частиночку історії.
Після символічного перерізання стрічки для гостей провели оглядову екскурсію.
Наступний стенд почергово, я хочу розказати, розповідає про історію нашої школи.
Відтепер відвідати музей може кожен охочий. У школі пообіцяли надалі поповнювати колекцію цікавими експонатами. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.